Всіх вітаю! Сьогодні буде відео про мій довгий вишивальний проєкт, який я назву "Карпати". І натхнення на вишивку саме цієї картини в такому примітивному стилі я отримала від пана Птушкіна. Колись він їздив у Карпати і в своєму інстаграмі завантажував такі чудові фотографії. Я ніколи не була в Карпатах, на жаль, але, як бачите, це не означає, що натхнення не можна отримати через фото. Але мені хочеться взяти ідею і перетворити її саме в зелених кольорах. У нього, до речі, є ще відео на Ютубі про поїздку в Карпати. Там можна надихнутися з головою тими видами чудовими, прекрасними. Я залишу посилання на саме це відео, тому подивіться, якщо раптом хтось ще не бачив. Ну що ж, повертаємося до мого проєкту, до моїх Карпат. Я у себе випадково, я навіть забула, що у мене є тканина, відріз тканини Аїда чотирнадцятого розміру. Саме такого розміру, от як мені би хотілося. Це розмір А три. Тож я додаю по краю додаткову тканину, яка потім буде прибрана, а може і ні, може я її буду використовувати, щоб натягнути свою вишиту роботу вже на раму. І роблю викрійку. Ой, ну яку викрійку? Схему. <laughs> Знайшла приблизно подібну фотографію, що ви бачили у пана Птушкіна в Інстаграмі, в Пінтересті. Взяла за основу ось ці гори, які, на мій погляд, виглядають максимально гармонічно. Склала чотири аркуші папери розміру А чотири між собою. От вони якраз складають у мене розмір А три. І олівцем приблизно перемалювала ці гори. Навожу маркером, бо потім мені треба буде накрити свою схему тканиною і перевести всі ці лінії на тканину. До речі, от перший шар, перша гора, потім я її трошки все ж таки обріжу на два сантиметри, зменшу, більш тоншу зроблю і зроблю трошки більше неба. На жаль, у мене ось цей маркер від Прийом німецької фірми, що розчиняється водою, вже ледь-ледь-ледь пише, ну, якось я там пошкрябала. Тепер, знаєте, що думаю, це ж картина буде вишиватися рік, а може і більше, бо це не основна, не основний мій проєкт, а так, щоб був, якщо в дорогу десь я збираюся, чи ще десь, щоб в мене було що робити руками. Ну, я розумію, що хтось книжки читає, <laughs> я теж можу, але от мені хочеться, щоб в мене руки були зайняті. Або коли фільм дивишся, або ще щось, або ми десь кудись їдемо в машині, це максимально зручно. Тож беру нитку з голки і ось так простими стібками прошиваю контури гір, тому що знаю, що тканина, напевно, буде ем, бруднитися, її треба буде прати, і, звичайно, що маркер при першому пранні я його втрачу. Замовили також собі палітру зелених кольорів. Подивіться, яка неймовірна краса салатна. Просто смакота. Напередодні весни дуже приємно такі кольори бачити. Ось моя схема. І тепер мені треба прописати, деякі кольори будуть. Ну, звичайно, що я це роблю, щоб ви бачили, можливо, хтось з вас теж надихнеться. Але коли я почала розкладати нитки, які я замовила через інтернет, вибираючи їх через екран, я зрозуміла, що у мене є складності саме по контрасту між двома тонами, тими найнижчими, найтемнішими. вісімсот дев'яносто та триста дев'ятнадцять. До речі, зробила я собі отакі бобінки вручну звичайного картону, і ви так само можете зробити, якихось там особливих потреб не потрібно. Намалювати ось такі бобінки дуже просто, вручну, я думаю, що кожен таке може собі витворити і вирізати, там сильно якось не старатися. Це все, все, все максимально просто. І отака краса виходить. Мені подобається, що тут немає ніяких таких кольорів, і все такого максимально ідентичного, начебто дерев'яного кольору. Отже, розклала я на своїй схемі нитки, а тепер давайте я розкладу ще це на тканині, якось, може, зможемо ми уявити, що з цього вийде. От подобається мені ось ці три кольори і їх контраст. Ну, а ось ці два мені треба щось з ними придумати. Можливо, у когось у вас є карта D M C ниток. От тут, до речі, дуже гарно от передається, передаються кольори. Подиви, подивіться, який колір може бути ідентичний ось цим двом кольорам вісімсот дев'яносто та триста дев'ятнадцять.
Бачите, це кольори, які я обрала, ось так от, як від темного до світлого. А я от ще дивлюся, на схемі є п'ятисотий зелений. Тож подивіться, може, ви вважаєте його теж непоганим. Ну, я буду вимушена щось, щось з цього придумати. Або просто додати в темний зелений колір одну нитку чорного кольору. От мені треба подумати. Мені наче здається, що триста дев'ятнадцятий він більш темніший, ніж вісімсот дев'яностий. Ну, не знаю, якось я трошки з цього приводу засумувала. Ну, нічого, починаю вишивати з верхніх шарів і потім вже буду додавати і дивитися. Напевно, мені щось треба буде придумати. Може, ви мені щось підкажете. Не знаю. Тож, вже наступне відео, напевно, про цей проект буде тоді, коли воно буде вже готове. І це буде не скоро. <laughs> Але якщо ви фанат вишивки або просто яких таких ось рукодільних проєктів, підписуйтесь, і я буду вам завжди рада. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в новому відео. Бувайте!